Добре. Ну що, починаємо, так? Добрий ранок, малята. Добрий ранок. Давайте пригадаємо наші гімнастики і давайте почнемо з краба, бо він сумує. Давайте. Долоньки приготували? Поїхали. Вітер з моря як задує, пальми сторони хитує, а під пальмою краб сидить і клешнями ворушить. Чайка над водою літає і за рибками пірнає, а під пальмою краб сидить і клешнями ворушить. Під водою на глибині крокодил лежить на дні, а під пальмою краб сидить і клешнями ворушить. Молодці! А тепер про осінь. Осінь вже до нас прийшла, нам врожай всім принесла. Що там далі? <laughs> Я забула. Листя жовті її кружляють, на землю падають, лягають. Сонце вже не гріє, сильний вітер віє. Який вітер? Пташки вирій відлетіли, дощі осінні зашуміли. Кап, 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 кап. Шапки, куртки ми вдягаємо, чоботи, черевики взуваємо, ніжками потопотіли. 1, 2, 3 осінні місяці назви разом зі мною. Перший жовтень, другий. Ой, перший жовтень я сказала, чого ви не виправляєте? Який перший місяць, малята? Вересень. Перший вересень, будьте уважні. Другий листопад, правильно? Ні, другий жовтень, а третій листопад. Молодці, малята. Добрий ранок, малята. А я бачила, що Оксана Олександрівна помилялася. А я все спеціально робила, щоб діток заплутати. Але вони не заплуталися. Добрий ранок, малята. Я прийшла к вам знову навчатися. Я розумничка, ви пам'ятаєте мене? А яке у нас буде зараз заняття? Розумничка. А зараз ми подивимося мультик і впізнаємо, яке в нас буде зараз заняття. Так, одну хвилиночку. А що ж це за заняття у нас буде? Ану, ану, ану. Дивимося.
1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать. Я рахую 6, 7, 8, 9, 10. 10 тигрів, 5 тигрят, 10 зайців, 5 зайчат. Полічи 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Нас вчать 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Потім йдуть 3, 2, 1, 1 м'яч і кульок 7. Полічи 1, 2, 3, 3, 2, 1.
Малята, що у нас за заняття зараз буде? Ви відгадали? Як називається?
Математика.
Правильно, Коля, математика. Я дуже люблю математику. Тоді сідай, разом з дітками будемо вивчати. А тепер, малята, знайомтеся. Це кмітливий прямокутник. І він живе в країні математики. І запрошує вас до себе в гості. Але спочатку давайте ми з вами роздивимося, що ж це за фігура така, прямокутник. Дивіться, малята, це прямокутник. А давайте ми з вами порахуємо, скільки в нього сторін. Давайте разом зі мною. 1, 2,
Посчитай, сколько.
2,
3, 4. Скільки, малята?
4.
4. Так. А тепер давайте ми порахуємо, а скільки в нього куточків. Давайте.
1, 2,
1, 2, 3, 4.
3, 4.
Скільки, малята? 4. А тепер давайте порахуємо, а скільки в нього вершин? 1, 2, 3, 4, малята.
1, 3, 4.
Ось бачите, у прямокутничка 4 сторони, 4 куточка і 4 вершини. Прямо так, як у нашого квадратика. А квадратик – це його друг. Малята, прямокутник і квадратик називають чотирикутники. А хто скаже, чому їх називають чотирикутники? Хто скаже?
Потому что не квадрат. Четыре угла.
Тому що в них 4 куточка. Але, малята, дивіться, вони ж різні, вони відрізняються. А чим же вони відрізняються? А давайте ми перевіримо, будь ласочка, візьміть свій прямокутничок, покладіть його на стіл, будь ласочка, а зверху на нього покладіть квадратик.
Потому
От так, як я зробила. Дивіться. Ви бачите, вони схожі, але вони відрізняються. А чим же вони відрізняються, малята? Малята, у квадратика
что стороны.
всі сторони однакові за довжиною, так?
Да.
Однакові. А у прямокутничка, малята, однакові тільки верхня сторона і нижня сторона, а ще ліва і права.
Да.
Дивіться, малята, верхня сторона в моєму прямокутничку, вона довша, ніж ліва і права, так? Тому у прямокутничка є ширина і довжина. Малята, та сторона, яка довша, називають довжиною, а та сторона, яка коротша, називають шириною. А тепер у вас є рахункові палички. А давайте ми спробуємо викласти рахунковими паличками прямокутничок. Давайте, беріть палички, викладайте на столику.
А я вже виклала, дивіться, який у мене гарний. Так, бачу, Коля молодець.
Прямокутник. Прямокутник делай.
Матвійчик теж викладає, молодець. Так, ух ти, супер, супер.
Нет, ну вы быстро собирай прямоугольник.
Уже забрал.
Клас, молодці, малята. А скільки паличок ви використали? Порахуйте всі палички, що ви використали. Скільки? Скільки всього?
6. 6.
6, правильно. Малята, а тепер давайте перевіряти. Дивіться, скільки паличок у вас вийшло на верхню сторону. Скільки ви взяли паличок на верхню сторону?
Две.
Дві. А на ліву сторону скільки?
Две. Одну.
Одну. Ось бачите, верхня сторона довша, ніж ліва сторона.
Одну. Одну.
А тепер скільки паличок на нижню сторону, порахуйте.
Две.
Дві.
Две.
Ось бачите, верхня сторона і нижня сторона однакові. А на праву сторону скільки паличок ви використали?
Одна.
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 Тобто ви бачите, що ліва сторона і права сторона однакові.
Одна.
Молодці, малята. А тепер дивіться, які бувають прям... Ой, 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 що то я зробила швидше, ніж треба. Візьміть, будь ласка, ще одну паличку, покладіть її так на прямокутничку, щоб вийшло два квадратика. Ану, спробуйте. Взяли ще одну паличку, поклали на прямокутничок так, щоб вийшло два квадратика. Ану, подумайте. Одну паличку, щоб вийшло два квадратика. Ану, хто здогадався?
Нет.
Так, Коля, молодець.
Тень.
І одну паличку. Ось так, дивіться, я теж так зробила. Бачите? Супер!
Да.
Молодці, малята. А тепер дивіться, які бувають прямокутники. Вони бувають різними. Але одна умова, щоб верхня і нижня сторони були однакові.
Какие?
Ліва і права була однакова.
Смотри, не убирай.
Молодці, малята, ось такий цікавий прямокутничок. А що у нас далі? А далі ми сідаємо у потяг і їдемо до країни математики. Поїхали.
Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний, каже всім сідати. Чух-чух паровозик їде до маляток. Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний, каже всім сідати. Чух-чух паровозик їде до маляток.
Да не.
Малята, і отже ми з вами приїхали і потрапили одразу ж на день народження. А у кого сьогодні день народження? Хто знає? Як звуть цього зайчика?
Вот Крош.
Крош! Крош із мультика, смішарики. І до нього повинні прийти гості. І він приготував частування. А чим же він буде пригощати? Всі, малята.
Морковкой.
Морковкою, морквою, так. А давайте порахуємо, скільки морквинок він приготував. Порахуйте, будь ласка, і покажіть.
5.
1,
5.
Покажіть цифру, покажіть, щоб я бачила.
5.
Так, молодці, 5. Добре, Ліза, Матвійчик, молодець. А скільки ж гостей до нього прийшло? Порахуйте, будь ласка. Скільки?
5.
Теж 5.
5. 5.
Будь ласка, малята, всім вистачить морковки?
Да.
Так, гостей 5 і морквинок 5.
Да.
Як можна сказати їх? Порівну, малята. Якщо однакова кількість, можна сказати їх порівну. Але, малята, потім прийшла, ще хтось прийшов. А ну, відкривайся. Хто прийшов, малята?
Нюша. Нюша.
Нюша. Вона з подаруночком, вона трішки запізнилася, але вона прийшла. Малята, скільки тепер стало гостей? Порахуйте, будь ласка.
6.
6.
6.
А в кого є цифра 6? Ану покажіть, знає, так, молодці, молодці, малята. Тобто було 5, прийшла ще одна гостя, стало 6. А морквинок їм вистачить?
Да. Ні.
Ні, не вистачає морквинок. А скільки морквинок?
5.
5. Гостей 6, а морквинок 5. А що треба зробити, щоб всім було порівну?
А ну, морковку.
Додати ще одну морквинку. І ось Крош додав. Скільки стало, скільки гостей, малята?
5. 6.
Ні, 6.
6.
Скільки морквинок?
6.
6. Якщо однакова кількість, як можна сказати? Гостей і морквинок, як?
Пора.
Пол.
Порівну. Правильно, малята. А скажіть, будь ласка, а що більше, 5 чи 6?
6.
А наскільки більше?
6. На одну.
А чого менше, 5 чи 6?
5.
5. А наскільки менше?
5.
5.
На одну.
На одну, правильно, на один, малята, дивіться, будь ласка.
На одну.
Число 6 ми позначаємо цифрою 6. Дуже весело було на дні народження, але нам тепер потрібно їхати до замку цифри 6. Але ми з вами не поїдемо, а полетимо на повітряному транспорті. Будь ласка, вставайте, будемо летіти. І порухаємося.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так.
Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна?
Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна?
Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий? Так. А ти готова?
Так.
Один, два, три, гелікоптер, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Гелікоптер, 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 гелікоптер. Ву!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Фу, супер! Ми прилетіли, малята, сідайте, будь ласка. Нас зустрічає замок цифри 6. Ану, відкривайся. О, який суперовий замок, дивіться. Але цифра 6 відкриє двері тільки тоді, коли ви трішки попрацюєте. Будь ласочка, візьміть свої квадратики і покладіть їх перед собою. 5 квадратиків. Будь ласочка, викладайте і рахуйте. На столику, Коля, на столику викладай і рахуй.
Повинно бути 5. Хто вже виклав, покажіть цифру 5. Так, Ліза молодець, Тимурчик молодець. Я теж виклала 5 квадратиків, цифра 5. А тепер, малята, додайте до квадратиків один прямокутник. Покладіть біля квадратиків ще один прямокутник. Поклали? Скільки у вас всього вийшло геометричних фігур? Покажіть, будь ласка, цифру. 6. Молодець, Тимурчик. Коля, скільки всього фігур? Матвійчик, молодець. Лізонька, скільки всього фігур вийшло? Покажіть циферку, будь ласка. Добре, 6. Матвійчик, молодець. Коля, ти показуєш 5, а де 6? Молодець. Добре, і двері нашого замку відчиняються. Ой, дивіться, малята, який гарний килимок у замку нашої цифри 6. Малята, а що нагадують ці предмети? Яку цифру нагадують, малята? Яку цифру нагадують предмети?
Цифру 6 и эта штука, и улитка, и яблоко с гусей.
Замок, улитка.
Так, так, правильно. А оце, бачите, свістулька для дня народження.
Улитка.
Це Крош подарував цифрі 6. Бачите, як вона схожа? Малята, а тепер давайте ми спробуємо викласти цифру 6 з тих предметів, які у вас є. У кого квасолька, у кого горішки. Викладайте, а я напишу її на екрані. Як виглядає цифра 6. Ось вона, яка гарнесенька. Викладайте, будь ласка, і показуйте мені. У кого макарончики, у кого що є. А хто не може показати, сфотографуйте, батьки, будь ласка, потім в групу викладіть, як гарно малята працюють. Так, Лізонька молодець, старається. І Коля викладає, так? Ой, які гарні у нас будуть зараз цифри 6. Супер.
Закругляем немножечко.
Тимурчик, супер, в тебе вийшла цифра 6. Молодець. Так, чекаємо Лізоньку, чекаємо ще Колю. Матвійчик теж вже закінчує. Так, Ліза вже закінчує, молодець.
И это, вверху немножко так.
Які смачненькі у вас цифри 6 вийшли. <laughs> Деякі можна з'їсти потім.
Так.
Матвійчик молодець.
Супер, супер. Молодці, малята, добре. А зараз дивіться, що у нас далі. Малята, це улюблена казочка цифри 6. А як вона називається? Хто здогадався вже?
Репка.
Рібка. Малята, а давайте правильно, а давайте порахуємо, скільки героїв тягнуть рібку.
Репка.
Давайте почнемо з дідуся. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
2, 3, 4, 5, 6,
А тепер давайте порахуємо назад. Зворотня лічба. Починаємо з мишки.
6,
6, ні, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Три.
1.
Молодці, малята, скажіть, будь ласка, а дідусь який по порядку стоїть?
Первый.
Перший. А мишка?
Первый.
Мышка.
Шестая.
Последний.
Шоста, малята. А онучка яка по порядку?
Так. Третий.
Третя, молодці. Малята, а хто стоїть другий?
Вторым кто стоит?
Бачка.
Ні.
Вопрос.
Бабушка.
Бабуся.
Бабуся.
Малята, а хто стоїть між котиком і онучкою? Хто стоїть?
Точка.
Точка.
Онучка, правильно, молодці, малята. А ви знали, що цифра 6 любить вивчати комашок? І ми з вами теж їх вивчали. А ви знаєте, що у всіх комашок 6 лапок. А давайте перевіримо, хто це на малюнку намальовано? Хто це?
Муха.
Муха. А скільки в неї лапок? Порахуйте.
6.
6.
Так швидко порахували. Правильно, 6, малята. А тепер переглянемо альбом з фотографіями цифри 6. Малята, скільки яблучок?
1.
1.
Одне. Число 1 ми позначаємо цифрою 1.
1. 1.
Правильно. Скільки м'ячиків, малята?
2. 2.
2.
Число 2 ми позначаємо цифрою 2.
2.
Правильно. Далі. Скільки квіточок?
3.
3.
Число 3 ми позначаємо цифрою 3.
3.
Молодець, Матвійчик. Далі, скільки олівчиків? Порахуйте.
4.
Число 4 ми позначаємо цифрою Так.
4.
Скільки метеликів, малята?
5.
5.
Число 5 ми позначаємо цифрою
5.
5.
5. Так, малята, а скільки було гостей у Кроша?
6.
Число 6 ми позначаємо цифрою 6.
6. 6.
Молодці, малята.
6.
Ви дуже гарно працювали. Малята, ви такі молодці, мені так сподобалося. А тепер скажіть, яку фігуру ми сьогодні вивчали? Хто запам'ятав?
Прямокутник.
Квадрат.
Квадрат.
Ні.
Прямо.
Прямокутник.
Прямокутник. Малята, а скільки у прямокутничка куточків?
4.
А скільки в нього сторін?
4.
4.
А скільки в нього вершин?
4.
4.
Молодці! Малята, скажіть, будь ласка, а у прямокутничка всі сторони однакові?
Нет.
Нет.
Ні, тільки верхня і нижня, ліва і права. Малята, а яку цифру ми сьогодні вивчили?
6.
6.
6.
А скажіть, будь ласка, що більше, 5 или 6?
6.
3.
А що менше, 5 или 6?
3. 5.
5.
Молодці, малята! Ну все, ви вже такі розумники. Тепер мені потрібно вже йти до інших діток. До побачення, малята, до зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі!
До побачення.
Так, а де ваші матусі? Покличте, будь ласка, наших матусь.
Как-то.
Зустрічі.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Було заняття з логіко-математичного розвитку. Наступне заняття я надішлю у Viber-групу. У нас буде малювання. Називається «Оживи фігуру». Тобто ми вже вивчили трикутник, квадрат, прямокутник, і на малюванні дітки зможуть повторити ці всі фігури і оживити, провести дуже весело час, помалювати. Ще я вам пропоную влаштовувати математичні прогулянки. Що це означає? Тобто ви вийшли гуляти на майданчик або до парку, хай дітки поспостерігають, подивляться, що навкруги, порахують дерева, кущики, хай вони порівняють, чим вони відрізняються, те, що ми вчили на природі. Так? Також, які предмети навколо, якої форми. Можна пограти таку рухливу гру, наприклад, ви кажете, підстрибни стільки разів, скільки я скажу, або покажу на пальчиках, або присісти треба стільки, скільки я покажу, або плеснути в долоньки. Тобто і в квартирі теж можна грати, порахувати посуд, мамі допомогти помити посуд і порахувати, і іграшки, і якої форми предмети. І в календарі можна знайти цифри, можна вивчити номер телефону. В общем, можна зробити дуже багато-багато різного, що допоможе діткам в процесі гри навчатися. Післязавтра у нас буде ще одна Zoom-зустріч, це буде заняття з підготовки до вивчання грамоти.
Завтра.
Ми будемо продовжувати вивчати слова, назви, дії предметів і познайомимося з першим приголосним звуком. Ми вчили от три було голосних звука, а зараз ми починаємо знайомитися з приголосними. І треба буде зробити фішку на позначення приголосного звука. Це прямокутничок і одна рисочка. Я потім все в групі напишу, щоб у вас був час підготуватися. Ну, в мене все. Якщо у вас є запитання, кажіть. Вам сподобалося?
Так.
Да. Да.
Супер, мені дуже приємно. Ну, тоді до зустрічі. До побачення.
До побачення, дякую.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення, до побачення.